Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні в цьому відео розкладів не буде, але дам іншу цікаву інформацію. Сьогодні хотів би розказати про те, як можна прискорити прихід карми на Росію. Але зразу попереджую, це для людей, які, ну, будемо казати, не сильно віруючі, не сильно релігійні. Якщо ви там кожен тиждень буваєте в церкві, там по 5 разів на рік причащаєтесь і так далі, вам за цю техніку краще не братись. Християнський егрегор дуже рівнивий. Для тих, хто відійшов, так би мовити, від християнства і, знаєте, тільки номінально, будемо казати, християнин, і вже забув, коли там в церкві був, наприклад. Ну, таким людям цілком можна використовувати дану техніку. Техніка, звичайно ж, з використанням рун. Ну, я ж рунолог в першу чергу. Про що мова? Про прекрасну руну Хагалаз. Да, для Росії вона буде особливо прекрасна. В чому прекрасність цієї руни? При нанесенні її, ну, звичайно, з певним оговором, з певним проханням, вона якраз запускає той самий механізм карми. Ну, правильніше буде сказати, відпрацювання гріхів і помилок, но в контексті Росії це якраз воно і буде, карма. Саме що не на є. В чому полягає суть? Ну, кілька варіантів техніки є, в принципі, зараз, відповідно, їх і розповім. Отже, ну, ви можете уявити карту Росії, да, і уявити руну Хагалаз, прям, знаєте, на всю Росію. Не треба уявляти руну отако боком, уявляйте прямо. Головне, щоб ви розуміли, що Росія – це Росія. Неважливо, яку територію накриє руна. Вона буде діяти на всю країну. Головне, щоб ви розуміли, що таке є Росія. Ось такий момент. Уявляєте руну Хагалаз, да, і можете вкинути туди всю свою злість, всю свою любов, в лапках, звичайно, до росіян. Зазвичай емоції в магії шкодять, для даної техніки вони підуть на користь. Тому що гнів, ненависть і так далі дуже потужні емоції. І як не можна краще зарядять оцю саму руну Хагалаз. Але тут треба застерегти, ніяких прокльонів. Ніяких прокльонів там до сьомого коліна, побажань їм там, не знаю, ні дна, ні покришки чи ще що-небудь. Ви вкидаєте туди свою злість, але ви бажаєте приходу карми на Росію. Саме швидкої і справедливої. Щоб вони як можна скоріше почали свої гріхи відпрацьовувати. Оцього ви бажаєте.
Побажаєте, хто не дотримається цієї поради, почне бажати різних прокльонів і так далі. Хагалаз піде працювати і по вам. І повірте, приємно вам буде мало. Тому що в масштабах Росії треба багато енергії і доволі великий часовий проміжок, щоб, власне, ефект проявився. А то в випадку конкретної людини дуже і дуже скоро спрацює. Тому ще раз попереджаю, ніяких прокльонів, ніяких там негативних побажань, ви бажаєте карми. Якраз відпрацювання, швидкого відпрацювання карми Росією. Щоб її пошвидше карма догнала. Мається на увазі це. Не подумайте, я жодним чином не хочу участь Росії полегшити, навпаки. Це один момент. Тобто можна запустити цю техніку візуалізації. Ось якраз після сьогоднішніх подій, знаєте, сам прям величезний Хагалаз на всю Росію уявив. Від щирого серця, як то кажуть. <clears throat> Да. Подивимось, які там чудеса на Росії почнуться найближчим часом. Це один варіант техніки. Другий варіант, вже більш продвинутий. Берете, друкуєте карту Росії, да, як би це не було гидко, і так само малюєте Хагалаз от від полярного кругу, да, аж до степів Казахстану. Казахстан не треба чіпати, виключно Росію. І так само, ну, даєте задачу руні яку? Те, щоб карма по максимуму пошвидше прийшла на Росію, да, щоб Росія пошвидше отримала свою справедливу карму і якнайшвидше почала її відпрацьовувати. Оце ви бажаєте. Ніяких прокльонів, ніяких там інших побажань. Хто не послухається, отримаєте самі. Хагалаз піде працювати по вам. Я попередив. Ну і ще раз повторюсь, техніка не для релігійних людей, які під християнським егрегором знаходяться і кожен там тиждень бувають в церкві. Тому що якщо такі люди почнуть застосовувати руни, їм прилетить. Притом може прилетіти з обох боків, як від християнського егрегора, так і від богів скандинавської традиції. Ну, відповідно, ось такі от застереження, ось така от техніка. Проста, але доволі дієва. Так що давайте після всіх сьогоднішніх подій, після всього того зла, яке зробила нам Росія, давайте влаштуємо їм швидку і справедливу карму. Ви мене любите питати, а коли та карма дожене Росію? Ну так от, у вас, у нас всіх разом, гуртом, є шанс прискорити цей процес. Чим більше, відповідно, буде людей, чим більше енергії в таку практику вкладуть, тим швидше ми побачимо результат. Ну а для спонсорів каналу я дав більш продвинутий варіант техніки, але там уже і небезпека більше, набагато. Ну, правда, ефект буде цікавіший.
Ну, на широкий загал я не буду це виносити, тому що треба вже для більш продвинутих технік, треба вже знання по рунам. Такі суттєві. Ну, відповідно, от. Ну, хто з колег-рунологів подивиться, також приєднуйтесь, да? Ну і, да, якщо якийсь інший майстер побачить, то, звичайно, да, можуть мої методи трохи розкритикувати, зокрема в плані використання емоцій під час магії, тому що це такий момент. Але для даної техніки воно підходить, в принципі, вже перевірено. От. Конкретно для даної техніки. А взагалі емоції в магії дійсно не те, що допомагає зазвичай. Добре, ось така техніка, ну, якісь питання, зауваження, до якісь там, не знаю, рекомендації будуть, пишіть в коментарях, я всі коментарі читаю. Ну і використовуйте з розумом, повторюсь. Ще раз повторюсь, ніяких там прокльонів, побажань і так далі. Бо отримаєте це все назад. <clears throat> А от карми побажати Росії можна. Швидкої, справедливої, щоб вона якнайшвидше прийшла на Росію. І щоб Росія якнайшвидше почала свої гріхи відпрацьовувати. Те, що вони давно вже заслужили, те, що вони дуже просять. А боже, яка сьогодні радість була в їхніх там отих зе-патріотичних пабліках після удару по Україні, після удару, зокрема, по Охматдиту. Коли я це побачив, ці принтскріни, знаєте, взяло зло, от дійсно. Ну добре, це вже лірика. Добре, ось така от техніка, ділюсь, використовуйте на благо, використовуйте з розумом. Техніку безпеки я теж дав, відповідно. Обережно, щоб не нашкодити собі, в першу чергу. Росіян мені не шкода. Ну добре, якось так. Сподіваюсь, зрозуміло пояснив, постарався пояснити так, щоб було ясно всім, що до чого і як. Руна Хагалаз, ще раз, хто раптом не знає назву, ще не запам'ятав. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні плюшки. До зустрічі, нехай щастить!